О дев'ятій тридцять інспектори на пункті перевірки. Це кінцева зупинка рейсів біля обласної лікарні. Першим перевіряють двадцять шостий маршрут. У кондукторки Любові Мак відсутня довідка про щеплення.
Зобов'язаний скласти на вас адміністративний протокол.
Попередження ніяк.
Попередження сан- санкція не передбачає і не я здійснюю розгляд даної, даної ситуації. Розгляд здійснюється в судовому порядку.
Зі слів патрульного Володимира Бегеби, за це їй передбачений штраф розміром від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Як треба, то будемо платити, а що робити?
За декілька хвилин зупиняють інший автобус. Тут водій Віктор Бедренець також не має сертифікату. Чоловік каже, через проблему з паспортом не зміг забрати його у свого сімейного лікаря.
Там фотографія сорок четвертого, сорок четвертого года, і він не дійсний, сказали мені переоформити.
Патрульний зазначає, без цих документів водій не може продовжувати свою роботу.
Якщо я сьогодні не, не вийду на роботу, тобто не привезу гроші, з цих грошей я получаю двадцять процентів за ці гроші. І що я получу? Нічого. Значить, я її поставлю, розчитаюся, піду додому. Це буде самий правильний варіант.
Водій додав, у такі моменти найбільше страждатимуть пасажири, адже громадський транспорт доведеться чекати довше. Далі рейдова група вирушає на автобусну зупинку на вулиці Крилова. Тут, окрім екіпажу, перевіряють і пасажирів. У автобуса номер двадцять два на вікні оголошення. Без сертифікату та маски проїзд заборонений. У салоні люди по черзі показують свої довідки або ку ар-коди у смартфоні. Інспектор зазначає, усі пасажири з документами. Черкащанка пані Світлана говорить, маршрутками користується щодня, тому вакцинувалася завчасно.
Порядок должен быть порядок.
Порядок має бути порядок. Мене попередили, сказали, що будуть рейди. Я підготувалась.
Зі слів патрульного Володимира Бегеби, за сьогодні перевірили шістнадцять автобусів та склали два протоколи. Каже, інспектують маршрути вибірково.
У разі невиконання таких вимог і в разі е, недотримання протиепідеміологічного законодавства рівень захворюваності буде тільки рости. Ми закінчили е, проводити профілактичні бесіди, стараємося більше притягувати до адміністративної відповідальності людей.
Чоловік додав, розмір штрафу суд встановлює індивідуально. Такі патрулювання відбуваються щоденно, тому інспектор радить завжди носити з собою паспорт та необхідні ковідні документи, аби не порушувати чинні правила. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.